Вітаю! Сьогодні хочу тобі розповісти, як з'являється веселка. Уяви собі, що у повітрі знаходяться маленькі крапельки води, як у тумані чи дощі. Коли сонячне світло падає на ці краплі, воно починає заломлюватися і відбивається в них. І тут відбувається диво. Світло розщеплюється на різні кольори, як у веселці, яку можна побачити на небі. Кожен колір має свою довжину хвилі, і тому ми бачимо різні кольори у веселці. А саме червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Щоб побачити веселку, потрібно, щоб повітря було дуже вологим і було ясне сонячне небо. Так трапляється після дощу. Ти можеш побачити веселку навіть у фонтані або зробити її самостійно за допомогою шланга. Пропоную тобі вивчити вірш про веселку за допомогою картинок. Сім кольорів веселка має, червоний полум'ям горить, оранжевий такий аж сяє, жовтенький сонечком іскрить, зелений колір, мов травичка, а блакитний жива вода, синіє у негоду річка, з трави фіалка вигляда. Повтори вірш разом зі мною. Сім кольорів веселка має. Червоний полум'ям горить, оранжевий такий аж сяє, жовтенький сонечком іскрить, зелений колір, мов травичка, а блакитний жива вода. Синіє у негоду річка, з трави фіалка вигляда.
Коли побачиш на небі веселку, знай, що це наслідок гарного танцю сонячних променів і крапель дощу. До зустрічі!